Жабка мандрівниця Була собі на світі жабка скрикотушка Сиділа вона в болоті, полювала на комарів та комашок, а навесні голосно скрикотала зі своїми подружками. Якось вона сиділа та насолоджувалась теплим дрібним дощиком. Раптом у повітрі пролунав тонкий свистячий приривчастий звук. Це зграя диких качок прилетіла на те саме болото, де жила жаба. Спочатку жаба сховалася, та пізніше вона зважилася висунути з води свою верлооку голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. – сказала качка, уже стає прохолодно, швидше на південь, швидше на південь. Пані качки, насмілилась обізватися жабка. Що таке південь? на який те. Добре на півдні. Тепер там тепло, там є чудові болота, там є черв'ячки. Добре на півдні. Жабка була в захваті та стала проситися на південь разом з качками. Як ми тебе візьмемо? У тебе ж немає крил. вигукнула одна з качок. Жабка трохи подумала і сказала. Я знаю, я придумала. Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби паличку, а я причеплюсь за неї посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Хоча мовчати і тягти хоч би і легку жабу три тисячі верст небозна яке задоволення, але її розум настільки вразив качок, що вони одностайно погодилися нести її. І ось уже в жабки перехопило подих від страшенної висоти, на яку її підняли. От як я чудово придумала, гордо подумала вона про себе. Під час відпочинку жабка сказала, що в неї від висоти паморочиться голова і попросила качок летіти не так високо. Тепер вони чули голоси людей Дивіться, дивіться, кричали діти в одному селі. Качки жабу несуть. Чи знають вони, що це придумала я, а не качки? подумала скрикотушка. Дивіться, дивіться. кричали в іншому селі. Яке диво? І хто це придумав таку хитру штуковину? Жабка не витримала і, забувши про обережність, закричала: Це я, це я. І з цим криком вона полетіла вниз і шубовнулась у брудний ставок на краю села. Тут скрикотушка розповіла місцевим жабам дивну історію про те, як вона винайшла новий незвичайний спосіб подорожі на качках, як в неї були власні качки, які носили її, куди їй лише заманеться. Вона стверджувала, що її качки обов'язково повернуться за нею, але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що жабка розбилася об землю, і дуже жаліли її.